Вищий господарський суд України не задовольнив скаргу товариства «Голден Хаус» щодо неправомірності акту перевірки. За 5 років існування угоди між міською адміністрацією і приватною компанією остання не виконала жодного свого зобов'язання. Перед початком розгляду справи під будівлею суду зібрались кілька десятків людей, які вимагали захистити спортивний об'єкт. До слова, це вже другий судовий процес щодо стадіону «Старт». Після першого арену повернули з приватної власності до державної.
Вищий господарський суд України в оголошеному складі суду, керуючись статтями 111 зі значком 5, 7, 9, 11 Господарського процесуального кодексу України, постановив касаційну скаргу товариства з обмеженою відповідальністю Golden House залишити без задоволення.
Нам лишилося ще як мінімум один судовий процес. Я думаю, що це питання часу, тому що ви, як почули в суді, воно було відкладено рішення до рішення цього суду. Це рішення є, відповідно, ми маємо щастя сподіватися на правосудне рішення ще одного суду.
Нагадаємо, за зверненням мера Віталія Кличка Генпрокуратура розпочала досудове розслідування за фактом неналежного виконання обов'язків службовими особами регіонального відділення Фонду держмайна України під час виконання умов договору купівлі-продажу стадіону «Старт». Наприкінці 2015 року міська влада виграла апеляційний позов проти товариства «Голден Хаус», яке хотіло забудувати територію стадіону. Чи вдасться відстояти місту спортивну споруду, залежить від рішень суду.